Привіт. Ну що, давайте починати. І почнемо ми з нової фічі для відбивання відбивних. Цікаво. Що у нас по науці?
Mercer sphere analysis completed. Established local planetary signature of Massage 2, A, B, B, in the local Mercer sphere signals, allowing them to be tracked by the object scanner. Mercer spheres can also transmit data between specific
Witness our scripture, witness our windows. Have you come to defile our shrine? Sing us a song.
arguing the existence of intelligent alien life. While FixIt has figured out the method, all of the original data is still untranslatable. Somersloop analysis completed. Somersloops are somewhere between battery and conduit, harvesting energy from pockets of space with complete disregard for the rules of the space-time continuum, and distributing it into its connected ecosystem. This energy
Let the effigies harvest until the waves reach our shores. Consume.
similarities to the hypothetical force of dark energy to potentially be one and the same. It can now be tracked by the object scanner.
Якісь ставочки <laughs> майже в стилі Гачимучі. Anal Plug, Dungeon Master. Ну, в будь-якому випадку нам це не цікаво. Все, що у нас є, у нас є. Чого нема, ми зробимо. Може, не одразу. Натарились всіляким добром. Сподіваюсь, нам всього вистачить. І пішли будувати нашу першу вугільну електростанцію. О! Подопитний. Точніше, піддослідний. Ану, йди сюди. Ану, йди сюди. Таке щось. Таке щось. Якби ще воно нас не могло пизданути, поки ми його пиздячим. Ще було б діло якесь. О, а ти що?
Три удари. І нас встигають єбанути. Ти ж гепнути разочок. Шо ти? А, та херня Мьобіуса. А у нас нічого нема, у нас все забито.
Listen to the rhythm.
Що? А? Здалося.
Your waves lap at our shores.
When will you land?
Офшори? Що? Дивна херня. Оп.
Be appropriate. The effigy has no song, only echoes, but it is part of a river. Why does the effigy avoid the windows?
Attention. Your brain's operations are outside typical parameters. Time spent daydreaming will be deducted from your sustenance budget.
<laughs> Ти стібешся наді мною, курва. До речі, коли ЗП? Ну, не ідеально. А тут що? Ні, я, знаєте що, я манав. Дякую. Так, а от і наше вугілля. О. І рогата скотина. Скотиняка. Що ти? Та господи насрав. Курва. Ля. Стелс скринька. Тю, якби її не загубити тут. О, набагато ж краще. А то ці скриньки. Фі. Так, нам потрібна вода. Нам треба звідкись брати воду. Є якийсь ручійок, але не глибокий. Нам потрібно щось глибоке. Йоп майо. Я вже... Так, тут, можливо, ця штука буде. Краще підійде. Не підходь! Ух. Жалювач. Типу, мені жаль тебе має бути? О, курва. О, кайф. Тут у нас ще є вугілля. І тут у нас якраз глибока вода. І якісь приколи.
Йо-моє. Скільки в тебе ХП? Жорстка фігня. Так. Де ми будемо будувати наші електростанції? Це гарне питання. Ітого, у нас є 4 точки з вугіллям. Логічно було б десь між ними побудувати станції. То у нас одна точка тут, друга тут, воду можемо забирати як тут, так, мабуть, і тут, хоча тут, я думаю, ми багато точок з водою не встановимо. Давайте заодно подивимось для наглядності. Так, одна, можливо, друга. Так. От, взагалі, то ж можна нащупати. Я думаю, дві тут можна нащупати. Третю вже фіг нащупаєш. А тут? Так, тут можна одну нащупати і, можливо, другу нащупати. Так, треба буде подивитись, як розберемось із цією жалюгою. Котик якого не жаль. О, курва. О, курва? У. Кручу верчун. Не наїбеш. У. Злодій. Тепер можна і подивитись, що у нас по факту нам треба. Електростанція. О, хоч щось пиздануть.
Interesting, most pioneers already had coal power set up by this point, because they understood their responsibility to humanity. Adjusting pioneer attitude metrics. Reminder, coal-powered generators require coal.
Блін. Тролить, зараза. Що ми досі сиділи на біопаливі. Гусі. Ну що ще?
That may indeed be water. Try submerging your arm. If it does not dissolve, that will narrow down the range of possibilities. Or you could just pipe it to a coal-powered generator and see what happens.
Просто під'єднати і що трапиться? Ніхуя не трапиться, блядь.
Жесть. Ця ж херня, воно, потребляє цілих 20 мегаватт. Я їбу. Охреніть. Да, цю махіну треба запитати ще. Заживити, пардон. Для того, щоб запустити всю систему. Шо ж. Дерев'я є, порубаємо, закинемо і запустимо. Що робить? Так, і так, що у нас? 120 кубів за хвилину. А вугілля 15 за хвилину, а вода 50 метрів кубичних за хвилину. Ха. Одна помпа йде на дві станції. Щоб з запасом водички було. Так. Станція. Закидуємо вугілля 15 за хвилину, а ти нам даєш 30 за хвилину. Ага. Тобі ж тепер у нас одна станція живить всього-навсього дві електростанції. 45, це 3 електростанції і 4 електростанції. А, охрана отмена. Це тип родовища, на якому стоять бурильники. Ось тут, мабуть, дуже хороший тип родовища. Це у нас чи звичайна якість, навпаки. Там у нас яка якість родовища? Теж звичайна якість. І дивимось, звичайна якість у нас дає 60 за хвилину. У нас одна електростанція жере 15 за хвилину. І того у нас якраз таки одне таке родовище може живити спокійно 4 електростанції. Тоді там то родовище якесь бідненьке, дуже бідненьке. От така халепа і виходить. Так, дивіться, у нас тут одне вугілля із домішками. І друге, напевне, також. Так. Домішки. Ех, бруднесеньке. З домішками нам дає скільки? В 2 рази менше, ніж звичайне. На жаль, на жаль. Дві ці будуть годувати стільки ж електростанцій, скільки одна звичайне родовище. В будь-якому випадку можна починати. Щось якийсь стиль не дуже підходящий під цю гру місцевості. Треба трохи намарафіти, трохи адаптувати. О, так.
Так. Хочу зробити заяву. Я розібрався. Що ж у мене не виходило? Знову ж таки, буква R. Режим бензопили одиниця, режим область. І тепер ми знову можемо пилососити. У мене все. Просто більше немає слів. Просто немає слів. Немає. А, як преобразилась поляна. Навіть не впізнать. Але все ж чогось тут ще не вистачає. О, так же набагато краще. Так, то що, у нас виходить, що на ті два родовища 4 електростанції, на ці два, в принципі, можемо закинути туди 4 цих енергоблоки. Будемо називати їх енергоблоками. Бо енергетичний уламок якось дивно. Блок може в собі мати цей уламок, але сам модуль називатись енергетичний уламок я якось дуже сумніваюсь. О, які кольори. Закат. Красота. Ілля, як пиздує сонце. Ех. Так, у мене з'явилась цікава ідея, яку, знову ж таки, тавтологічно цікаво буде спробувати на практиці. Давайте розмістимо їх таким чином. Так, одну навпроти іншої, дзеркально. Я гадаю, це наче якось так було. Так, так, якось так. Це має бути навскидочку щось таке. Ми стикаємося з проблемою. Не вистачає місця. Значить, треба перекидувати, зміщувати. Зміщувати ще дві пластини. Угу. А ось тепер вже думаємо, як нам їх розносити. Наче ти у нас якраз вісьмірка і є, да? Так, добре, давайте спробуємо. Вісьмірка.
Оп. Вісьмірка. Ось така футуристична модель вийшла у мене. Давайте подивимось, що у нас виходить з іншими. Наприклад, якщо ми всі поставимо на вісімку, то у нас виходить, що воно не вміє виставляти. О, ні. Вміє. І виходить доволі цікаво. От ми його порозкидали поверху, і вже у нас пол вільний, щоб ходити. Давайте зробимо так само на іншу сторону. І от у нас виходить така система. Трохи воно зміщене на сторону, бо у нас завжди справа ця конвеєрна лента. Так, а тут у нас буде постачатись вода. Так, як не крути, нам потрібно одна помпа на дві електростанції. Давайте спробуємо їх розмістити. Я навіть ці лужі можу ще поставити. Круто. Тут. Це, конечно, круто в лужі ставити помпу. Так, скільки у нас вийшло? Непогано, насправді вийшло. Раз, два, три, чотири. А це у нас якраз... Чи ні? 1, 2, 3, 4. Ну да, в принципі. Якраз у нас 8 штук. Ці 4 покривають. Виходить, що наступні 8. А то може і не 8. Може наступних буде 16. Добре. Значить, наступні 16 нам потрібно ще 8 штук. Раз, два, і інші 3 нам... Ой, інші 6 нам доведеться робити там. Тут. Ось тут. А тепер нам треба зрозуміти, яка у нас пропускна можливість наших труб.
Fix-it pipelines can contain any fluid, including the water necessary for coal-powered generators. Note: water does not flow upwards by itself. While water extractors provide some lift, to truly defy gravity, consider the use of pipeline pumps.
Так, ми ними скористаємось, дякую. Так, 300 метрів кубічних. Це у нас каже нам про те, що ми можемо скористатись одною трубою на дві помпи. Що ж? Цікаво. А як з конвеєрами, з трубами теж так можна? Авто, авто 2D, локшина. Що таке локшина? Що ти маєш на увазі? Від горизонталі до вертикалі. Горизонтально. Цілком. О. О, my. Прикольно. О, норм. Чи ні? Да, ні. Ні, да. Ні. Не так. Ось. Так. А зверху ми можемо щось поставити? Ні, зверху ми ніхіра не можемо поставити. Що ж за фігня? Що, не можна труби одну над іншою вести? Хто це проєктував? Який гусь це проєктував? Я вас питаю. Походу, ніхто не знає. Ах. Блін, нерівно. Ах. Хочеш рівно, зроби сам. Якось так. О. Так поприкольніше буде. Що, труба занадто довга, да? Що ж ти робити будеш?
Ех, хочеш зробити гарно, да? А воно не хочеться. Може взагалі зробити таким чином. Чисто по приколу. Так, наприклад, ось так. І від неї будуємо ось таку. Так, і тут ще ось таку бетонну. І виходить у нас більш естетично, наче. Ще тут би також зафігачити. Ну, блін, тепер же набагато естетичніше. Ні, ви знущаєтесь наді мною? Це ж не серйозно. На нахуй, изобразительное искусство, блядь. Ля, яка красота. Ху. Хуйдожник. Так, і що, труба дотягнеться до сюди, чи все було зря? Ах ти ж, падлюка ти такая. Гарно не хоче робить. Ладно, зробимо негарно. Що, труби так ніхто не прокладає? Прокладає. Багато прикольних інструментів тупо відсутні, тому доводиться, точніше, не доводиться, а введений такий магазинчик з купонами, які ми якраз таки і фармимо в цьому приколі. Скільки, до речі, їх тут нафармилось вже? 6? Да, дофіга. Ну, най буде. А для того, щоб купувати різні дуже цікаві і корисні апгрейди. Як той, що ми вже сьогодні користувалися. Наприклад, ось цей підлоговий отвір для конвеєрного підіймача. Оу. І ці настінні розетки. А також нам потрібні ось ці приколи. Оп-оп. І для дизигну можна і цей взяти. Що ж, на даний момент все має отакий вигляд. Всі канали прокладені поки настільки. Та все підключено, все необхідне для того, щоб запускати наші перші 8 вугільних електростанцій. Виглядає воно, подача води, доволі охайненько через пол. І також доволі охайненько виглядає воно знизу. Ось таким чином розгалужується одна труба на 4 електростанції.
Залишилось лише провести електрику та запустити. Так, помпи підключили, помпи вже працюють. Тепер треба нам дивитись, скільки вони накачують води. Поки ніхуя. Так, ця заповнилась повністю. А з цією що ця вже не хоче. Швидкість потоку нульова. Об'єм десь четвертину. Тоді давайте подивимось, як у нас буде працювати помпочка. Пігнав поток. Дивимось. Результат є? Ну, в порівнянні результат є. Наповнюється. Так, сюди вона йде. Взагалі. Так, наповнюється. Наповнюється, але не дуже. Чи все ж таки наповнюється? Ні, щось хуйово воно наповнюється. Тут гарно наповнюється. Я думаю, треба ще одну помпу тоді додавати, чи що? Або давайте заодно додамо всі інші помпи. О, яка це красота! Ми в гармонії з природою, хлопці. О, ми в гармонії з природою. Що то? Пінгвін. Що у нас взагалі? Качається чи не качається воно? Ні, не качається. Так, треба піднажати. Тут вода є, але вона не хоче йти нагору. Тут так само. Тут вода є, але тут нема. В такому випадку нам потрібно ще поставити дві помпи. Одна і друга. Так, вугілля поступає.
Вода теж має поступати. О, щось є. Що у нас тут? А тут ніхуя. О, ні. Щось заливається. Клас. Яка красота. Тепер давайте підключимо це все до мережі. Пішли заводи палити вугілля. І на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!